Страх. Його не існує. Єдине місце, де живуть страхи, це наші думки про майбутнє. Це все плід нашої уяви. Він змушує нас боятися того, чого ще немає, а може і взагалі не буде ніколи. Це просто безглуздо, зрозумій мене правильно. Загрози цілком реальні. А страх – це наш вибір.
Я скажу дещо, і це не новина для тебе. Світ не такий вже й сонячний і привітний. Це небезпечне і жорстоке місце. Якщо ти прогавиш мить, він вдарить тебе з такою силою, що ти вже ніколи не підведешся з колін. Ніхто не б'є так сильно, як саме життя. Неважливо, як ти вдариш. Важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед. Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху. Лише так можна перемогти. Якщо ти знаєш, чого вартий, ходи й отримай своє. Але приготуйся тримати удари, а не нюняти, примовляючи «я нічого не досяг через нього, через неї, через когось». Так чинять боягузи, а ти не з них. Доки ти не повіриш у себе, життя у тебе не буде. Якщо людина прагне за щось боротися, прагне чогось досягти, ніхто не має права її спиняти. Може, хтось із вас також хотів чогось, про що нікому так і не сказав. Будь-чого. Аж раптом ні, і годі. Хто має на це право? Ніхто. Людина сама вирішує, яким шляхом іти. Це її право – бути тим, ким вона схоче.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!